Пестицидів на Львівщині більше немає. Сьогодні з Золочівського району вивезли останню партію небезпечних відходів. Вони майже чверть століття зберігалися на полі під відкритим небом та отруювали життя мешканців шести сіл. Куди збули протерміновані хімікати, знає Анастасія Ячкалова.
Це остання партія просрочених добрив на Львівщині. Вже сьогодні п'ятдесят тонн пестицидів вивезуть і утилізують за територію України. Добрива в Золочівському районі протерміновані вже на двадцять років. Сьогодні ці речовини шкідливі для місцевих ґрунтів та смертельно небезпечні для тутешніх мешканців.
Пестициди, вони вже непридатні для використання і вони погіршували екологічний фонд, повітряний фонд, вони погіршували і, зрозуміло, вони проникали в ґрунти і тим самим, ну, скажімо, погіршували стан ґрунтів.
З вивезенням протермінованих добрив зволікали не один рік. Коли ж ця ситуація стала зовсім критичною, обласна та державна влади виділили близько двадцяти мільйонів гривень на очищення області. Вже зважені і запаковані хімікати днями доставлять в сусідню Польщу, а потім в Ізраїль, де їх і утилізують.
Фактично за два роки виконавцем, які підприємства, яке виграли тендер, затарено і вивезено за межі області, за межі нашої держави вісімсот тонн небезпечних ядохімікатів.
Мешканці сусідніх сіл навіть не чули, що всі ці роки жили поряд з отруйними речовинами. Дехто навіть запевняв, що пестициди вивезли вже давно.
То яди, воно ж у гроблі є, воздух портить тут навіть. А як воно... Та я навіть не сподівався, що вони досі там стоять.
Може, і випаровується, може як, ми всі то розуміємо, що є, що то є шкідливо, ну але що ми вдіємо? Від нас ніхто не питає, чи там їх можна зберігати, чи не можна.
На цих полях поряд з отрутою не один рік вирощували зернові культури. Після того, як відходи вивезуть, ґрунти перевірять і рекультивують. Анастасія Ячкалова, Мирослав Пронів. Новини.